Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо традиційний таро-прогноз на тиждень. Подивимось, що чекає нас на цьому тижні, чого краще уникати і на що звернути особливу увагу. Так, налаштовуйся, будь ласка, на розклад. Головні аркани тижня. О, класні аркани, тому що е, усі говорять про спокій, благополуччя, закриття якихось складних для тебе питань, плюс е, планування, можливо, візуалізація або здійснення деяких мрій. Щось дуже сильно хотіла, і воно в тебе нарешті збувається. Да? Можливо, колись замовила, да? Або було таке слово, я б хотіла, щоб в мене було це, і це, власне, до тебе приходить. На цьому тижні твоє життя починає покращуватися, бо ти починаєш розуміти, що якісь складні, довгі питання, які ніяк не могли вирішитися, вони на цьому тижні почнуть закриватися або для декого будуть вже закриті. Плюс дуже рекомендую візуалізувати, от чим більше, да, візуалізуй, що ти хочеш, якою ти хочеш бути. Да. Отут дуже багато моментів можеш прив'язати до своєї зовнішності, до свого вигляду. Це може бути стиль, це може бути, можливо, ти хочеш змінити зачіску, можливо, ти хочеш зробити якісь процедури для свого тіла, щоб стати кращою. Да? Отут от про, про себе. Основний, основний акцент або основну увагу приділяй собі, своєму тілу і своєму внутрішньому настрою. Да? Коли ти думаєш, от, так має бути, да? Це про спокій, це про рівновагу. Ще можуть бути моменти, коли ти чогось дуже сильно хочеш, починай або робити перші кроки, або хоча б спробуй уявити, яким воно буде, що ти будеш відчувати тоді, коли ти це отримаєш. Ти запустиш цей процес, який з часом прийде до такого свого <clears throat> логічного завершення. Тим не менше, тиждень пройде абсолютно спокійно, гармонійно, і це той випадок, коли щось обнуляється і починається інше, класне і прикольне. Стосунки. В стосунках може бути пауза. А якщо в стосунках все більш-менш спокійно, то, в принципі, так воно і буде. Але це більше в основному трактується до паузи. З одного боку може проявлятися король жезлів, може втручатися у ваші стосунки інша жінка, не обов'язково суперниця як суперниця жінка, да, це може бути і мати, це може бути сестра, всі хто завгодно, але якимось чином втручається жінка. В основному для більшості з вас програється для того, щоб заспокоїти, да, щоб був спокій і рівновага. Для когось після а, якихось дій жінки, взаємодії жінки з чоловіком, просто може бути пауза Абсолютно, да, можете просто пограти в мовчанку. До речі, зробимо розклад, про що він мовчить. А, так, для тих, хто не в стосунках, може проявитися, а, може бути колишній, це може бути коханець, або це може бути нове знайомство, коли чоловік проявляє таку велику активність у твою сторону. Друге питання, що ти цього не хочеш? Да? В принципі, знайомство може бути, ти починаєш його відштовхувати, тому що, по-перше, тобі потрібен спокій, по-друге, можливо, ти вже для, для себе прийняла його як колишнього, або ж може бути причиною того, що він не вільний і тобі такі стосунки абсолютно не потрібні. Тому так, можливе знайомство, але ти, не, ти сама не захочеш розвивати ці стосунки. Для тих, хто знаходиться в любовному трикутнику, на даний момент чоловік більшу активність буде проявляти до твоєї суперниці. Тому в вашому випадку у стосунках буде така деяка пауза. Може тебе тримати все ж таки на крючку, по типу ми з тобою, так і так, я і то можу, і то можу. Но по факту він нічого такого робити не буде. Він в основному зосередиться на суперниці. Для когось, можливо, це навіть полегшення, да, якщо ти не можеш ніяк від нього позбавитись, ну, то йому буде не до тебе. Якщо ти страждаєш, переживаєш, то той випадок просто прийми як факт, що можна йому там якось задурманити мозок, по типу він мав щось тобі зробити, на відчепись, він тобі це зробить, виключно через те, що йому зараз не до тебе. Якщо ти ініціатор <clears throat> любовних трикутників, то знай, що один з твоїх чоловіків вже може переключатися на іншу жінку, і тому у вас також може бути пауза в стосунках, або ти сама не захочеш розвивати стосунки ні з одним, ні з другим партнером. Для тих, у кого в стосунках все нормально, все спокійно, по суті, так же нормально і спокійно воно може бути. Хтось може навіть кудись просто поїхати відпочивати разом. І через це так, абсолютна гладкість, да? Або якщо у вас все ж таки конфлікт у стосунках, то тут навіть рекомендується взяти паузу, хоча чоловік сам буде брати паузу. Скажу чого? Він налаштований, давай щось будемо робити, давай щось будемо пробувати. Ти налаштована, відстань від мене. І це той випадок, коли краще всього все ж таки поставити ваші стосунки на паузу або не, не піднімати якісь такі болючі, бурхливі теми. Да? Просто спокійно постарайтесь прожити цей період. Окей, робота. Певна стабільність на роботі завершується. Комфортно, класно і, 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 і все те, що тобі звично, воно завершується. І в якийсь момент просто приходить чи усвідомлення, чи нова інформація, чи, можливо, відбувається щось таке, від чого ти дуже сильно страждаєш. Це може бути завершення якогось процесу. При цьому Оплата нормальна, да? При цьому гроші ти отримуєш, при цьому, можливо, там професіоналізм твій оцінюється. Але щось завершується, і воно завершується для тебе так болюче. І ти можеш через це дуже сильно перейматися. Давайте для кожної сфери. Для тих, хто не працює, нова робота не заходить, її не буде, тому що немає, немає таких пропозицій, які можуть забезпечити твої основні потреби. Тому ти не погоджуєшся на такі пропозиції. Для тих, хто працює в офісі, будь дуже уважною до свого робочого часу або до свого стану, тому що це може бути емоційне вигорання, да? Це може фізично ти вже не можеш цього робити, тому що довгий час ти дуже багато приділяла часу роботі, і тобі просто зараз, ну все, ти вже здулась, ти вже здалась. Для когось це може бути елементарно, був якийсь проєкт, який на даний момент завершується. І всі вже видихнули, да, і починаємо вже ближче до кінця тижня, починаємо планувати, що ми будемо робити далі. А, немає такого, щоб там... Ну, я не можу сказати, що це про звільнення. Якщо хтось планував звільнитися, тому що м, хотіла перейти на іншу роботу, то да, в такому випадку десятка мечів може програтися як звільнення з однієї роботи, але через трійку пентаклів ти йдеш в нове, в інше місце. Тому в даному випадку звільнення можливе. Якщо у тебе на роботі все ок і ніхто там звільняти нікого не збирався, то не притягуйте того, чого немає. Для тих, хто працює сам на себе, подивись, що ти можеш дуже довго робити те, що тебе сильно виснажує і не приводить ні до яких результатів. В даному випадку не бійся показати свою майстерність, не бійся працювати в плані, ти більше заявляєш про себе, чим от крутишся на одному місці. Да? Якщо ти бачиш, що ти постійно робиш одне й те саме і воно не приносить ніяких результатів, ну перестань вже це робити. Починай робити щось по-іншому, щось по-другому. В даному випадку карти рекомендують: покажи себе як професіонала, покажи себе як майстра своєї справи. Менше працюєш, але за більшу віддачу. Тому цінуй себе, цінуй свій труд. Фінанси. Комусь можуть прийти гроші, які стосуються нерухомості. Наприклад, чекала, що там прийде якась сума внести завдаток, да? Або хтось має тобі посприяти, допомогти в тому, щоб продвинулося якесь питання, що стосується нерухомості. Отут буде класно, да? Хтось навпаки планував виділити певну суму для того, щоб там, наприклад, зробити ремонт, купити, купити якісь класні речі у будинок. Ну, от, наприклад, зараз люди вже активно готуються до Різдва, до Нового року. Да? І тут просто йдуть покупки а, у будинок. Це може бути. Для когось може зайти класний бонус, або а, зайти якась сума, яку ти можеш відкласти. Тільки Будь дуже обережною. По карті Башта ці гроші приходять, але це ніби як, знаєш, як останнє. От вони з цього джерела приходили, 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 більше звідси вони приходити не будуть, вони будуть приходити з інших місць. Це не, не негативний, да, момент по фінансам. Тим не менше, це стала стабільна ситуація з грошима, вона просто завершується, вона руйнується. Причому по незрозумілим для тебе причинам. Але при цьому ти залишаєшся при грошах, і при цьому в тебе потім буде просто йти з іншого джерела. Якщо хтось планував звільнитися з роботи, наприклад, да, тут на роботі тобі виплачують ці гроші, які дають там під кінець, коли людина звільняється, да, і потім ти просто переходиш в інше місце. Не скажу, що це негативний, але будь обережна з тим, що якщо хтось тобі каже вкласти гроші у щось, це може бути не дуже класна організація, да? Це може бути не дуже класна схема, наприклад, там якісь, я не знаю, там ці пенсійні фонди, да, там, чи ще щось таке, от, вкладай кожного місяця по сто доларів, ти там будеш мільйонером. Не будеш ти там мільйонером, краще цього не робити. І карти більше рекомендують, тримай свої гроші при собі. А надлишкові витрати, вони приведуть до того, що в тебе просто взагалі нічого не залишиться. Тому з одного боку, да, гроші приходять, з другого боку, якесь джерело доходу може бути просто повністю перекрите. Самореалізація. Твій зоряний час настав, да? Якщо ти плануєш щось зробити в самореалізації, особливо коли для тебе це йде як початок чогось нового, звичайно, що йди. Да? Щось хочеш нове спробувати, от те, що ти спробуєш, воно в тебе дуже круто зайде. І причому воно в тебе вже вийде на потік. Другий момент. В самореалізації тобі може просто пощастити, і ти дійсно досягаєш якогось успіху. Що б це не було, але дуже рекомендую, зверни увагу на самореалізацію в цьому місяці, тому що для тебе це класний початок. Класний початок, який стовідсотково приведе тебе до успіху, тому що колесо фортуни зараз на твоєму боці, да, воно повернулося в твою сторону. Тому в самореалізацію на цьому тижні активно вкладаємося. Емоційний стан. Емоційно може крити через те, що багато роботи або забагато вкладаєшся в роботу, чого, щось треба робити постійно, можливо, воно тобі вже давним-давно не приносить задоволення. Чому не приносить задоволення? Хаотичні рухи. От ти просто робиш, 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 ти не знаєш, який буде результат. Перш ніж зробити, проаналізуй, що тобі це дасть, що тобі це принесе, і тільки тоді з позиції, ага, я орієнтуюсь на результат, я орієнтуюсь на те, що коли я зроблю цю роботу, то в мене обов'язково має мені прийти то-то, то-то. І коли воно приходить, відмічай собі галочку став, да, мені прийшло. А, ще а, можуть бути моменти, ти не розумієш, що тобі потрібно, чого ти хочеш.
Ти не завжди будеш знати, чого ти хочеш. Я вам зразу скажу, навіть там супер-пупер усвідомлені люди, вони не завжди знають, чого вони хочуть. Їм здається, що вони хочуть одне, а по факту потім виявляється, що вони хотіли зовсім інше. Ти ніколи не дізнаєшся, чого ти хочеш, поки ти не попробуєш. Не бійся невдач. Спробуй, там, хочу то-то, то-то. Окей, взяла, там, не знаю, хочу з'їсти шоколадку, там, не знаю, кіндер, кіндер якийсь там. З'їла, він тобі не сподобався. Все, ти тепер знаєш, тобі кіндери не подобаються. Да? Спробуй якусь другу, спробуй там корону з горішками. О, зайшла. Да? Отут, е, і, і це про різні сфери, про все. Хочу займатися спортом. Окей, пішла в тренажерку, не подобається. Пішла побігала, не подобається. Пішла там на стретчинг, о, зайшло. Да? Перебирай, пробуй. Тому що поки ти не спробуєш усі варіанти, які тобі доступні, да, або які можливі, до яких ти досяжна, ти ніколи не знаєш, сподобається воно тобі, не сподобається, зайде, не зайде, получиться, не получиться. Навіть якщо не получиться, окей, ти або другий раз пробуєш, або просто пробуєш щось інше. Тому емоційний стан, не нагружай себе, і тоді, коли ти не знаєш, що робити, пробуй робити хоча б щось з такою дитячою допитливістю. А що буде, якщо? Та? І, і просто пробуєш це робити. Чого не варто робити на цьому тижні? Не витрачай забагато грошей, це перший момент. Друге, не зволікай, не відкладай щось на пізніше. Ще є багато різних варіантів, яких ти не помічаєш. Ти зациклюєшся на тому, що не працює, або чого ти не маєш. Карти рекомендують, окей, виходячи з цього, візьми для себе, а що нового я можу отримати з цієї ситуації, або що дає мені ця ситуація. Плюс подивись на своє оточення, тому що, скоріше за все, воно може вести тебе в такі різко негативні стани. Почисть його. Да? Навіть якщо неможливо перестати спілкуватися з деякими людьми, можеш поставити ваші стосунки на паузу. Ну і ще раз кажу, гроші, от просто, да, от коли в тебе є гроші, старайся від них не позбавитися, старайся їх вкласти у щось цінне, значиме, або е, відкласти на якусь річ, про яку ти мріяла вже давно. Чи будеш ти задоволена цим тижнем? Не зловживайте алкоголем, будь ласка. Да? Алкоголь, якісь препарати, які дурманять мозок. Не зловживайте, тому що це може бути основною причиною, чому ти можеш бути незадоволена. Плюс соціальні мережі і все, що з цим зв'язано. Старайся зменшити їх, ну, споживання тут цієї інформації, да? Тому що воно тобі збиває тебе з думки. Але а, на цьому тижні ти можеш бути задоволена тим, що ти а, якийсь час була в стані м, Неведення російської мови, да? Ти не знала, що робити. І тут знаходиться людина, яка допоможе тобі відстояти своє або отримати своє. Раніше тобі дурманили мозок, раніше тебе обманювали або хотіли якимось чином тебе наламати. Да? І тут з'являється чи порада, чи людина, яка допомагає захистити тобі своє. Тому ти будеш задоволена. Спочатку буде здаватися, та, та щось не то, да? А то ти отримаєш те, що тобі потрібно. На дні колоди карта місяць. Дуже велика рекомендація. Коли ти, ти зараз знаходишся в якомусь такому туманному стані, ти не знаєш, що буде, як буде, що робити. Ну і все, що цим зв'язано. Да? По карті місяць жінка в якихось ілюзіях, вона там щось собі планує. По факту воно може так не получитися, ти ще не знаєш, що це. Тим не менше, вийти з цього, з цієї карти місяць пробуй різними техніками заземленнями. Скоріше за все, я вам дам якісь рекомендації і поради у своїх постах в Інстаграмі, як вийти з карти місяць. І в цьому тобі може допомогти дійсно спеціаліст, да? Або ти можеш сама розібратися, чого дійсно ти не знаєш, що дійсно до тебе ще поки що не доходить, для того, щоб усвідомити, зрозуміти, що саме тобі потрібно. І по карті місяць прислухайся до своєї інтуїції. Коли тобі здається, тобі не здається. Щиро вам дякую за те, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. А якщо хочете замовити особисту консультацію, пишіть мені, будь ласка, в Телеграм. До нових зустрічей. Пока-пока.